Шукаєте красиве вбрання для новорічної вечірки або корпоративу? Тоді відправляйтесь до магазину брендового польського одягу «POZA», що у торговому домі по Фрунзе двадцять А. дві тисячі чотирнадцятий рік синього дерев'яного коня. Отже, новорічне вбрання повинне бути синім. Можна також надати перевагу сірому кольору або ж іншим відтінкам, притаманним цьому благородному символу року. Класичні лінії і асиметрії, блискучі тканини чи пастельна чарівність, легкі натуральні матеріали. Обирайте в магазині «POZA» те, що вам найбільше до душі та за фігурою. Магазин «POZA» – це філософія жіночої привабливості. Оберете красиву сукню або костюм, далі переходьте до магазину «Кашемірові пальта». Він поруч. Зігріватися в холоди тут пропонують стильними пальтами і пуховиками з цільним хутром лисиці, чорнобурки, єнота та песця. Залишайтеся елегантною, незалежно від того, яка за вікном погода. Зауважте, куртки наповнені на дев'яносто відсотків качиним пухом. Є моделі з новітнім синтетичним наповнювачем тенсулейтом. А демісезонні пальта нині можна придбати зі знижкою двадцять відсотків. Магазини «POZA» та «Кашемірові пальта», торговий дім по Фрунзе двадцять А, другий поверх.